Всім привіт! Зараз я вам покажу, як користуватися ботом для трейдів на мережі Tron. Заходимо просто в бота, розпочати. Нам видається ось таке повідомлення. Ось це наш гаманець. На наш гаманець закидуємо просто TRX в мережі TRC20. Після того бажано закидуйте від там 100 тронів, навіть 120 тронів, тому що враховуйте те, що буде ще комісія накупити, продати, і якщо не помиляюся, можна купити від 100 тронів. Тому, ну і в цілому не дуже впевнений, що є там сенс гратися з 20-50 тронами. Що далі? Далі нажимаємо Buy, до прикладу, щоб щось купити, нам просто закинути контракт. До прикладу, ось візьмемо монетку PFI, і для того, щоб її придбати, нам потрібно, ось у нас є, а ні, ось друге. Копіюємо, вертаємось в бота, закидуємо. Що ми перевіряємо? PFI, SunSwap, чи сходиться ціна, Market Cap. Market Cap сходиться, 600, там, ну, відносно майже сходиться. Ну і купуємо. Там, виходить, от у нас є buy 100 тронів, buy там 200, ой, buy 500, buy 1000. І потім там схожим образом і продаємо. Але враховуйте те, що в середньому комісія на те, щоб продати, як мінімум раніше була 10 тронів. Може бути 5, може бути 10. Просто враховуйте це, що у вас на гаманці був ще якийсь трон для того, щоб це, якщо що, швидко продати. Якось так. Надіюсь, я зрозуміло об'яснив. Потім з цього гаманця можна легко вивести, це в цілому не проблема. Я саме головне відносно вам показав, де як взагалі воно працює, тут всі кнопочки працюють. У мене ніколи з цим гаманцем проблем не було. Якось так. Добре, гарно.